Чотири фрази, які знецінюють вашу бізнес-пропозицію. Дивіться відео до кінця і ніколи не використовуйте ці фрази, а складайте таку пропозицію, яка дійсно зацікавить, а не відштовхне клієнта. Перше. Безкоштовна консультація. Всім давно зрозуміло, що на безкоштовній консультації ми не даємо ніякої користі, а лише продаємо свій продукт або партнерство у команду. Друге. Беру лише трьох людей у першу лінію. Ви серйозно? А потім через 2 тижні будете знову казати, що тільки трьох людей, тільки три останні місця. Всі чудово розуміють, що мережевий бізнес – це партнерський бізнес. І чим більше людей у вашій першій лінії, тим більший ваш дохід. І тому не треба використовувати оці дешеві заманушки, тому що вони вже давно не дієві. Третє. Даю готову систему роботи. Із цього зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Це якийсь сталий вираз, який сам по собі ні про що не говорить. Замість цієї фрази можете сказати, що конкретно клієнт отримає, прийшовши у вашу команду або купивши ваш продукт. І четверте, зі мною заробиш і підставляєте свою суму. Ми не можемо наперед знати, скільки хоче заробляти клієнт. Для когось сума, яку ви назвете, буде нереально космічною і недосяжною, а хтось подивиться і скаже: ти серйозно? Ти хочеш, щоб я за такі